Бавовна багато десятиліть була знаковим продуктом єгипетського експорту. Постільну білизну та одяг із неї вважали найбільш високоякісними. Але площа полів із бавовником невпинно зменшувалася, обсяги експорту падали. Торік під брендом єгипетської бавовни продавали майже саму підробку. Тепер же влада взялася за відновлення індустрії. По-перше, підвищила ціни на бавовну всередині країни, щоб виробництво стало вигідним. По-друге, оголосила війну фальсифікату в усьому світі. Тепер інтерес до давно забутої рослини відроджується, а у світі зростає попит на справжню єгипетську бавовну.
في motive لأنه سعر
Голова Єгипетської асоціації бавовни каже, що цьогоріч вони отримали величезну кількість запитів на використання логотипу асоціації, який є ознакою якості. І з 20 компаніями підписано договір.
نتيجة للدور اللي قامت بيه جمعية
Завдяки зусиллям Єгипетської бавовняної асоціації захисту єгипетської бавовни, боротьби з торговим шахрайством у світі і кооперації зі світовими роздрібними продавцями, тепер ми фокусуємося на виборі тих постачальників, які на 100% використовують єгипетську бавовну.
على مستوى العالم، حصل التعاون اللي حصل بيننا وبين محلات التجزئة العالمية، حصل انه بقى في تركيز أكتر انتقاء الموردين اللي بيستعملوا قطن مصري 100%.
Підвищений попит на цю продукцію сприяв підвищенню цін, і це стимулює фермерів садити більше бавовнику.
Це бавовняна фабрика на околиці Каїра. У січні обладнання тут уперше за рік працювало на повну потужність. Обсяги виробленої продукції тут зростають, і сюди стали повертатися клієнти.
مثلا كنت بتعامل مثلا مع
З нами працювало 8 або 9 компаній, цьогоріч 16. І це лише якщо порівняти з 2016 роком. У 2014 і 2015 справи йшли погано, та нині все змінилося.
2015، 2014.
Влада Єгипту також заборонила вирощувати в країні бавовник низької якості. Як наслідок, полів стало менше, проте вдалося зберегти якість продукції.